В Надвірнянському спорткомплексі «Нафтохімік» учора відбулося справжнє спортивне свято – День відкритих дверей у дитячо-юнацьких секціях з дзюдо фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Зокрема, його організатори урочисто відзначили учасників та переможців відкритого чемпіонату України «Юний динамівець», який нещодавно відбувся в місті Очакові.
Хочемо нагородити кращих дітей, які в місті Очакову зайняли третє місце на чемпіонаті України призами. І для секції у нас є спортивні подарунки, які хочемо подарити. Поспілкуватися з батьками, поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися з тренерами, знайти якісь спільні дискусії і рух уперед.
Взяти участь у змаганнях такого рівня, попри непростий час, юні спортсмени змогли передусім завдяки підтримці прикарпатських динамівців. А ще це результат наполегливої щоденної праці як самих дітей, так і їх наставників-тренерів.
Проходив чемпіонат Центральної ради ФСТ «Динамо», де дійсно приймали участь в повному складі команда спортсменів 98-2000 року народження. В загальному командному місці наші спортсмени вибороли третє командне місце. Серед наших спортсменів також були і чемпіони, такі як Бегеба Алла, вона вже неодноразова чемпіонка України. <clears throat> Також Яремчук Наталя виборола там третє місце, Свідрук Михайло виборов перше місце. Ну, досить багато наших спортсменів, які виїхали, всі повернулись майже з нагородами.
Протягом 3 днів юні дзюдоїсти доклали максимум зусиль, щоб досягнути якнайкращих результатів.
Миколаївська область, місто Очакові. Я там стала перша, виграла в Київ'янки, в Харківській, Запорізької.
З перемогою учасників всеукраїнського чемпіонату привітав голова Івано-Франківської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», начальник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин.
Динамівці Прикарпаття продемонстрували черговий раз гарні високі результати. Ми досягнули третє місце. Я думаю, що це велике почесне місце. Сьогодні цю традицію ми продовжуємо і знаємо, що Україна має майбутнє.
Днями ця ж команда братиме участь у загальному чемпіонаті України з дзюдо серед юнацтва. Тож удачі і нових перемог вам, юні спортсмени!
Багато водіїв навіть не замислюються над тим, що порушують правила дорожнього руху, розмовляючи по телефону. Працівники ДАІ вирішили нагадати, що такі дрібниці небезпечні. Зокрема, пояснили всю загрозу подібних дій водію Мирославу.
Дане порушення, коли людина розмовляє по мобільному телефону, це саме, так сказати, в місці вагома причина, через що стаються такі невеличкі матеріальні ДТП. Розумієте, от навіть стоячи у пробці, людина звертає увагу на мобільний телефон, відволікається від керування і тим самим здійснює дорожньо-транспортну пригоду.
За порушення встановленого правила водіям загрожують штрафи. Пан Мирослав свою помилку визнав.
То, що я порушив, да, я згідний, я заплачу. Бо не можна розмовляти, ну не можна, я згідний.
Розмір адміністративного стягнення сягає приблизно 500 гривень, так пояснюють даївці.
Згідно статті 122 Адміністративного кодексу України, відповідно до якого передбачена відповідальність від 425 гривень штрафу до 510 гривень.
А якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф зросте до 850 гривень та ще й можуть вилучити водійські права. Проте інспектори кажуть, що дуже часто водії не визнають свою провину, мовляв, по мобільному не говорили. Такий випадок ми бачили на власні очі.
При їзді, при русі транспортним засобом користувалися засобом зв'язку.
Нічого я не використовував.
Водія навіть не переконав запис на нашій камері.
Ну що показували, як там нічого немає? Ну як ви можете, сонце світить, і ви це, і нічого там не видно?
Позиція Державтоінспекції однозначна – їхати за кермом та розмовляти по мобільному водій не має права за жодних обставин. Але є певні винятки. Водночас закон не забороняє користуватися навушниками та блютуз-гарнітурою. А ще в особливих випадках говорити по мобільному можуть водії спеціальних транспортних засобів.
Це може бути швидка, це може бути міліція, це може бути водії інкасаторських автомобілів і так далі. Тобто люди, які поспішають на допомогу рятувати чиєсь життя, майно і так далі.
Водії маршрутних автобусів під час руху говорити по мобільному не мають права.
Вересень 2013 року. У Вінницькій області у селищі Куна у власному будинку виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку вбили. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Ярослав Кізлик. Після вбивства жінки підозрюваному вдалося втекти. Зараз він мандрує Україною автостопом, втирається в довіру до водіїв, називає себе чужими іменами. Каже, мовляв, у нього зламався автомобіль і йому треба доїхати до певного місця. Під час таких поїздок Ярослав Кізлик обкрадає попутників і, що найстрашніше, він і досі переховується серед нас. Ярославу Кізлику на вигляд 40 років, худорлявої статури, 170 сантиметрів на зріст, волосся русяве. Кізлик хитрий, підступний, непередбачуваний і жорстокий, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Ярослав Кізлик, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
На Прикарпатті випадки крадіжок майна із автівок, на жаль, не є поодиноким явищем. Правоохоронці розповіли про найпоширеніші способи їх вчинення, а також дали рекомендації населенню, як їх уникнути. Аби не дати злочинцям шансу на крадіжку з вашого автомобіля, варто знати про хитрощі та злочинні прийоми зловмисників.
Ці крадіжки можна поділити на декілька груп. В першу чергу це крадіжки з автомобілів майнових цінностей, там, де злочинці, маючи сканер, тобто електронний прилад для зняття сигналізації з транспортних засобів, проникають в автомобілі і викрадають грошові кошти, інші цінні предмети, такі як ноутбуки, телефони, планшети і тому подібне.
Обравши собі жертву, зловмисники слідкують за нею деякий час, обираючи вигідний момент, щоб вчинити крадіжку.
Вони вичисляють людей, які з великими сумами розраховуються в торгових закладах, потім їх спостереження ведуть за ними і, скориставшись, коли власник автомобіля вийшов з автомобіля, знімають сигналізацію і викрадають ці кошти.
Друга площина цієї проблеми, кажуть правоохоронці, це крадіжки вночі.
Злочинці вичисляють в першу чергу автомобілі, які не обладнані сигналізацією. Вони спочатку пробують, чи є сигналізація, якщо немає, тоді сміло ламають замки, розбивають скло і викрадають матеріальні цінності.
Рекомендації, як уберегтись від крадіїв, дуже прості, зазначають правоохоронці. Не залишати цінні речі в автомобілі, а сам транспортний засіб обладнати системами захисту та не залишати його в погано освітлюваних місцях.
В першу чергу необхідно зробити все для того, щоб в автомобілі не залишалося цінних речей. Якщо злочинець переконався, що в автомобілі немає цінних речей, він не піде на крадіжку з цього автомобіля.
Квітень 2014 року. У Запоріжжі в одному з гуртожитків виявили бездиханне тіло мешканця. Судмедексперти встановили, чоловік помер через сильне побиття. У поле зору міліції потрапив Сергій Чубатько. Слідчі з'ясували, що у підозрюваного із його жертвою систематично виникали конфлікти. Однак затримати Сергія Чубатька по гарячих слідах не вдалося. Він безслідно зник і дотепер переховується серед нас. Сергію Чубатьку на вигляд 60 років, приблизно 170 сантиметрів на зріст, середньої статури, волосся сиве. Чоловік може бродяжити, полюбляє випити. Підозрюваний вкрай агресивний, неврівноважений і здатний на неадекватні вчинки, а отже він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Сергій Чубатько, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Співробітники міліцейського підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків вилучили чергові партії наркотичних речовин, підготовлених до реалізації на так званому чорному ринку наркотиків Івано-Франківщини.
Поступила оперативна інформація про те, що один із жителів сусідньої області, який тимчасово проживає в місті Івано-Франківську, займається збутом марихуани у великих розмірах на території міста Івано-Франківська.
Міліціонери затримали молодика, котрий приїхав на Прикарпаття із сусідньої Чернівецької області. Хлопець привіз із собою ретельно відсортоване та розфасоване листя марихуани.
Було вилучено близько 1,5 кілограма марихуани на загальну суму близько 60 тисяч гривень. Вказаного чоловіка було арештовано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Канал надходження на даний час невідомий, встановлюється.
Також на Рогатинщині міліціонери викрили горе торговця наркоотрутою. Місцевий мешканець продав два мішки макової соломки за ціною 1 тисяча гривень. А в одному із сіл Городенківського району чоловік на горищі будинку зберігав запаси снотворного маку. За цими фактами розслідуються кримінальні провадження. Зловмисникам загрожує тривале ув'язнення.